Ось ми вже біля стінки, тут сухо, дощ змив і все збігло. Ось котики вже їдять, Чорна Лапка вже прийшла. Біжи, їж, їж. Гайда. Біжи, ми не будемо трогати. Ще голубам зараз дамо їсти, бо вон сидять зверху. О, вони вже позлітали. Ой. Все, йдемо далі. Там неадекватна молодіж така, такі мати гнуть, диким криком кричать. Я не хочу визивати поліцію, тому що ще котам щось зроблять, а люди проходять мимо. Ну, десь вони ділися. Запрацювала міліцейська сигнал міліцейської машини, і вони десь здули бистро.